Привіт! Сьогодні хочу трошки розказати про пасок, яким я користуюсь. Це широкий пасок від Peak Design. Сьогодні знімав відео в лісі про залежність від фокусної відстані до того, як виглядає ваш об'єкт зйомки. І заодно вирішив зняти це коротеньке відео, оскільки вдома знімати ну, якось не дуже зручно і показувати це все. Отже, чому я обрав цей пасок і вважаю, що це дуже корисна штука, якщо ви таскаєте фотоапарат не в рюкзаку постійно, а носите в руках, тому що пасок дозволяє вам звільнити руки, очевидно. Але ви скажете, на що купляти окремий пасок, якщо зазвичай виробник постачає паски разом з камерою у себе в комплекті. Є трошки різниця. Зараз я вам наочно продемонструю. Перша різниця в тому, що паски від виробника, вони передбачають невелику довжину і носіння на шиї. Це дуже погано для вашої шиї, вона деформується під вагою фотоапарата і взагалі ви швидко втомлюєтесь. Набагато зручніше камеру носити по діагоналі, але зазвичай паски, які йдуть від виробника, достатньо короткі і вони призводять до того, що камера досить високо закріплена. Зараз я спробую зімітувати на цьому паску. Як бачите, в ньому є можливість регулювати його довжину. Ну, зробимо приблизно таким коротким, наскільки це максимально буде довжина у паска від виробника, і тоді фотоапарат впивається вам в ваші боки, і це не дуже прикольно. Також, як я вже показав, у паску від Peak Design можна регулювати довжину, і це дуже корисно, тому що ви можете швидко змінити її під потрібний сценарій використання. Наприклад, якщо я ношу його своїм телеоб'єктивом, я закріплюю його таким чином, що одна точка кріплення в мене знаходиться на камері, інша точка кріплення знаходиться на об'єктиві. І я можу спокійно носити його таким чином, що він збоку від мене висить. Якщо потрібно змінити положення, можна трошки підрегулювати. Таким чином камера знаходиться зручно. І коли ти йдеш, нічого не бовтається, об'єктив не ментиляється вліво-вправо, вага його рівномірно розподілена між камерою і об'єктивом і не перевантажиться байонет, якби я кріпив тільки за камеру. Також трошки про ці кріплення, як бачите, вони дуже легко знімаються і вдягаються. Кріпити можна за петлі, які для стандартного паска камери. Також, щоб вони не протиралися до об'єктива, я прикріпив їх через гумки для волосся, і тут їх аж дві штуки, тому і навіть якщо одна якимсь чином я не помічу, протреться і різко лопне, то камера не летить, тому що тут їх дві, і вона одночасно зачеплена за дві, а дві одночасно, звісно, порватися, ну, не можуть, скажімо так. Також, чим гарний цей пасок, ще, на відміну від стандартного в камері, він ширший. Таким чином він краще розподіляє вагу від камери на ваше тіло. В ньому тут є така вбудована м'якенька Всередині прокладочка, яка теж дозволяє йому краще розподіляти вагу, не згинаючись сильно і не врізаючись в шкіру. В комплекті йде чотири точки кріплення, які можна такі з петельками закріпити, дві до камери, і ще по одній, де вам зручно, може на якийсь інший аксесуар, або якщо у вас у телеоб'єктива, наприклад, є дві точки кріплення, можна кріпити прямо дві до об'єктива, і таким чином можна залишати телеоб'єктив болтатися на паску, а камеру з іншим об'єктивом використовувати в руках. Які ще прикольні функції, те, що у нього з одного боку є е, така силіконова накладочка, яка не дозволяє йому сковзати. Тобто, коли мені треба, я можу камерою спокійно користуватися, а коли я хочу, щоб він не сковзав, можна перемістити на цю сторону, і тоді він взагалі не буде рухатися. Це зручно користуватися, якщо ви не любите носити по діагоналі, а хочете звісти на одне плече. Таким чином, ці штуки дозволяють йому не тільки не ковзати взад-перед, а також і не з'їжджати по плечу з вашої руки, роблячи його більш надійним. Які ще сценарії використання зі стандартним об'єктивом? Зараз покажу. Зараз стандартний штатний зум двадцять чотири на сімдесят. Вдягаємо пасок. Дуже легко знімати і вдягати. Зараз я його переверну. От, як бачите, стандартним зумом тут вже не така зручна орієнтація камери, тому можна використати ці ремінці, підтягнути. І камера вже буде на більш зручному положенні тут, щоб можна було легко користуватися і змінювати. На плечі носити, як я казав, перевернути не ковзачими гумками до плеча. Таким чином камера, бачите, пасок не рухається, камера не сповзає. Якщо ви так любите. Звісно, я перестраховуюсь, тому ношу по діагоналі. Якщо ви не носите важкі об'єктиви, в принципі, можна обійтися і стандартною моделлю, яка а, приблизно на третину вужча, але я вважаю, що комфорт а, від а, зняття ваги камери головний, тому раджу брати зразу най-, найширшу модель від Peak Design. Якщо у вас залишились якісь питання по моєму досвіду використання цього паска, от, чи витримують ці петлі, вагу, чи вони не протираються, як бачите, за чотири роки нічого з ним поганого не сталося, активного використання. Залишайте, будь ласка, їх в коментарях, ці питання. І якщо вам цікаві відео про фотографію, про дику природу, про те, як я користуюсь фототехнікою, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український YouTube. Буду радий вас бачити знову. Бувайте!